Привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас другий день ЛВК. Зараз зайдемо тут на карту. Граємо проти сінгапурського клану Clash of Clans. Знаєте, у лідера клану, мабуть, дуже чудово розвита фантазія, що так назвати, <laughs> назвати клан, таку назву зробити. В даний момент ми знаходимося на шостому місці, впали ще нижче. Так що давайте приступимо нашого суперника. Що я можу сказати по цьому балансу? В принципі, більш-менш нормально. Тут дванадцять бачимо, да, для дванадцяток, тринадцять, чотирнадцять. Більш-менш нормально. Давайте зайду. І такий мій суперник. Розкажу, які мої були думки з приводу цієї бази. Я думав навіть наварити гібрид, да? Там протокол спочатку на твінках, потім вже гібрид на основі заснять. Но я, коротше, передумав, я думав тут запустити королеву з дев'яти годин, да? Щоб вона зайшла сюди в центр, но навіть якщо вона не зайде, або навіть і зайде, то навряд чи якось виманю тут кланкастл, і я можу в, в фіналі посмоктати хуй, і нічого в мене, в принципі, не вийде. То я вирішив зробити так і залишити лавашар. З тої дирки я закину лаву, кулю, лаву і десант сам. Приземлю його біля ратуші тут. Спочатку кину фріз, щоб ратушу не накосили, вони заберуть ратушу, і потім я закину так, щоб вони забирали саме інферно і бомбера, тим, тим, тим самим вони самі себе засейвлять від ратуші. Зараз це все покажу в реалізації, та й тим паче кланкастл буде виманений. Так далі мої дії будуть, тут навіть герої не знаю як бить, да достать до них, але буду випускати на чемпіона, щоб хоча б чемпіона забрати. Так, ну і дуйку треба буде не забудь подфрізить, так що давайте одразу зайдемо в атаку. Сука, не туди нажав. Ой, бля, я не туди, кстати. Так, ратуша забирається без проблем, кланкастл вроді як виманений, да, два там суперміньйона, чи скільки їх там, вже один залишився. Так, давайте підчищувати, не знаю з якої сторони, ну давайте тут підчистимо. Я запускаю з дванадцяти годин героїв. Так, зараз планах забрати чемпіона у мене. Давайте так закину, щоб чемпіонка і суперміньйони куля там отримували. Давайте так зроблю і так. В принципі, херню наносить, що так, що так, да, бо чемпіонка під ядом, так ще і мисливець там прибіг. Так, бомбочка взорветься, я прожимаю кінга. І все, можна запускати, в принципі, всю армію. Так, от тут ще збоку. Давайте ще запустимо тут. А тут я вже з тої сторони знизу випущу Вардена. На мою думку, він тут більш буде потрібнішим.
Давайте прожму. Не знаю, хірово я прожав кулю, якщо чесно. Тут ще тут. Так, мульта живе, мульта, це ще погано. Дивіться, зараз просто всі мої куль попалить і все, і кому там бить далі залишиться. Правильно, нікому. Так, квіна ворожа. Якраз мисливець туди побіжить. Бля, ну це буде душка, походу. тринадцятий таунхол, так повезло з балансами, так проїбаться просто, я не знаю. Я просто реально був розгублений, чим тут бить. Гібридом я не був впевнений, що я виманю кланкасл, але в принципі, якщо там вже шахти його побіжать, то їм все буде. Їх просто кланкасл та й би убив, це суперміньйони. Так, ну давайте чекати просто відсотки і все. Так, і ну вже закінчення вже йде до раунду, то я думаю, тут що замість того, щоб тут скинути спешку, де був метальник, то я б краще б скинув тут десь біля мульти, що, можливо, там би щось і вийшло, але вже... Але все, все, це вже аналіз помилок, як можна сказати, іде, так що на цьому все. Будемо приступати до інших атак і до інших міксів. Ні, ну інших міксів навряд чи буде, ну... Хоча побачимо, я там ще бази не бачив, так що давайте подивимося, <laughs> зустрінемося на іншому аккаунті. Ми вже перейшли на твінк. Зараз буде тут так само атака лава шаром, тому що я подивився там вже базу, там було тринадцятий таунхол. І вже навіть подивився на свої дванадцятий, там в принципі рівно, дивіться, з одного L G, тут рівне. Рівне ТХ, але там все одно, як для мене підійде більше лавашар. Тому я залишив так само. І ось за одинадцятий номер будемо зараз забирати тринадцятий таунхол, хоча б двушку, да? Так, що я тут замітив? Тут дуйки в одну сторону дують, тому фріз е, з підкріплення, да, нам не потрібен буде. Так, зараз ще чекну. Що тут заки... Планую більш з цієї сторони закидувати, де золотосховище, там, що десант, наверно, з пушки, що десант, що... Ді... Да, що десант, що лаву там. Подойде, думаю, все понятно сказав, хоча, наверно, ні. Так, і це все закинув в сектор з ратушею. Ратуша там взорветься, буду старатися якось інвіз закинути вже на територію ратуші, щоб забрати мультиінферно. Думаю, хоч ша атака зайде, бо атака, хоч я не закинув цей сектор, але хорошо, що гобліни там проламали забор. Так, давайте запускаю атаку. Так, не знаю, чи кланкаст виманиться, наверное, все-таки золотосховище буду кидати.
Так, все. Магам пізда, і ми будемо зараз шукати якісь п'ять відсотків тільки на фарму сміятися, чи що? Так, один суперміньйон виліз. Подожди. Надо виманити інших. Сука. Ні, не виманю вже. Так, ладно, давайте поки що буду зачистка героями йти, я попробую виманити все-таки. Так, дві тут закину. Бля, не вийшло, ну і хер з ним, да. Все одно двушка планується, то думаю, воно хоч забереться. Чисто як правильно атакувати, да, не виманили КК, да і все одно, на що воно вам треба, то <laughs> продовжуйте атаку. Можливо, навіть було з правого боку правильніше закинути, нам все-таки дуйка. Хоча фріска була, то можна було б і спробувати все-таки. Так, так як я планую двушку, то я буду закидувати з сінгла Інферно. Саме основну армію розгортати. Давайте це зробимо. Так, ще два інвізи є. Можна було б на героїв закинути, але це я теж протупив. Не знаю, просто кудись-небудь їх позакидувати, да і все. Да, наверное, даже і двушки не буде, да? Не, ну це Л В К у мене просто вообще чудовий, да? Ж- Пару двушок. Н- Сподіваюся, що хоч третій не буде. Кудись вони біжать, там не герої, да? Так, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. сорок дев'ять. Ще один відсоток треба, да, і в принципі все нормально, да? А, то там ці реактивні кулі вилетіли. Хулі я тоді тратив ті кулі. Щоб виманить просто. Так. В принципі, вони нічого вже не заберуть, тому, я думаю, можна просто здатися, п'ятдесят відсотків набили, да і в принципі нормально все йде. Так, ну а така атака вийшла на дві зірки, вже друга підряд, да. Ну, сподіваюся, що хоч на дванадцятій Т Х у мене буде все нормально по атаці і не буде ніяких рукожопих атак і моментів. Так що давайте зустрінемось якраз на тій дванадцятій Т Х, де у нас буде зеркало якраз рівне.
Так, ми вже знаходимося на моїй дванадцятій Т Х, і, коротше, я подумав, може там реально якийсь новий мікс, да, типа рівний, рівний рівень, може якийсь інший мікс, гібрид, наприклад, я такий подумав, на пізду. А, ну, якщо чесно будь, то тим, що в мене не вкачані просто хої на сьомий рівень, тому і така причина, що я не, не перероблю мікс. Та як я повторю ще раз, то там більш-менш заходить атака під гібрид, на мою думку. Ну, ми зараз це затестимо. Якщо не зайде, то... то... <laughs> то я нічого не говорив. Так, і що в мене в планах по цій атаці? Так, сподіваюсь, мого Діріка не сожре сингл Інферно. Так, і в планах... В планах закинуть в цей сектор дирижабль сам. Ну, наверное, буду, скоріш за все, з цієї сторони закидувати, з цього кутка якраз. Так. І щоб воно десь там впало, я заберу по факту пушки. Ну, це таке безполезно, але головне, що тут заберу чистильщик. Так, в принципі, ратуша. <laughs> Так то і основна ціль ратуша йде. Так, ну, можна, думаю, запускати. Якщо що, то можу подфрізити я сингл Інферно, якщо треба буде, або... Кстати, я, наверное, щось передумав, у мене ж є фріз, то я буду, наверное, навіть з тої сторони йти. А, навіть воно засагрилось на це, так що норма. Так, ой, бля! О! Ви бачите, як я вчасно прожав на дунулу, а я... Так, хорошо, що хоч супермаї не взорвалися. І криво... Фух. Хорошо, що я здержався не кинув, я міг би там цю, ар-, цю арбалета за, заінвізить і все. Могла б атака накритися. Так, давайте орла попробую забрати. Блять, король, йди туди. Правильно. Так, отруту. Кудись вона... Бомбер просто безкорисний був. Так само, як і король, підарас, пошов. Я його запустив сюди, але він пошов. Ну, не знаю, як взагалі можна зачищувати в цій грі. Так, хорошо, що ці суперміньйони померли. А, блядь, ще один виліз. У мене нема слов, просто одні емоції. Так, війну, на жаль, я не заберу. В принципі, атака пішла вже не так, як треба. Но думаю, що буде все окей, так. На зачистку нічого не прийдеться залишити, тому що треба буде забрати все-таки. Так, прожму вже.
Блять, і міньйон вижив, вон, піздець лажа. Та, такі атаки вийшли, коротше. Давайте зараз подфармлю проценти і можна буде зробити висновки, що по атакам, що по тактикам вообще. Ну, хоча, ну, тактика. Тактика хуйня для таких баз. Або, ну і ще я рукожоп, можна таке даже додати. Так, зараз там почищать міні... почистять міньйони там зверху, бачите, що колектор б'ють, хай трохи почистять, все-таки для Л В К потрібні там відсотки. Так, все, думаю, може здатися там все одно. Хм, не було хпшних більш будівель. І у мене такий результат, три двушки вийшло. Да, дуже, не дуже такий результат для мене. Так, то з рівних трав це стопроцентова трьошка, так сказати. Трьошка в кармані, можна сказати, але ну, у мене не вийшло. Ну, коротше. І не треба тільтувати. Все-таки це просто гра, то. Л В К, ну похуй, <laughs> знаєте, тільки другий раунд. Це просто перші два раунди, це йдуть розміночні, а вже завтра почнеться серйозна гра, так сказати. Тому зустрінемось завтра, я покажу, що у нас по результаті. На даний момент ми займаємо п'яте місце. Так, ну тут трошки вже є якийсь відрив від інших місць, да, навіть від четвертого тут десять, дванадцять зірок, ніхіра собі, да? Ладно, давайте почекаємо до завтра, ще ж не всі атаки зробили, тому під, підключуся і покажу вам результати, і якщо будуть, то якісь навіть топові атаки. Ну, не мої, звісно. <laughs> Давайте. Перший це вже скоро другий день Л В К, там залишається година до кінця. Е, у нас такий великий відрив, тут ще що у суперника, що у нас не зробив хтось атаку, і ну це, думаю, може буде двушка або навіть трьошка, думаю, трьошка буде, скоріше, або п'ятнадцять Т Х. Тобто двадцять сім зірок, але це все одно буде поразка. двадцять чотири на тридцять шість зірок, це дванадцять зірок різниці йде. Так, що можна сказати по таблиці? По таблиці ми йдемо шосте місце, якщо ще... Подождіть, треба чекнути. Якщо клан, проти якого... Ой. Клан, якого таке саме кількість зірок, як у нас, якщо він виграє, то він нас пережене. Зараз треба чекнути десь. Бляха, він виграє, кстати, і це, походу, буде обгон нас, ми будемо на сьомому місці, тому треба буде обганяти. Так, отакі атаки у нас ні одної трьошки не було. Що можу... Подивився я якісь атаки, які можна було б вибрати, і... І мені більш такі рівні, да, що дванадцять на дванадцять атакували ось до тринадцятий, чотирнадцятий номер. Давай я вам покажу. Ну, чотирнадцятий не був показувати, там електродракони, тому нахер воно треба вообще. Є така, коротше, атака. Ем, блискавки з трясом, ну і е, говіч, е, големи плюс відьми. Так, руйнується інферно трясом з блискавками. Так, і з між дев'ятьма і дванадцятьма годинами запускається основна армія. З дев'яти рівно закидується кулемет.
Так, це все запускається в центр. Давайте я прискорю трохи. Так, в центрі, в принципі, знаєте, забор вже пробитий кулеметом. Рад, що зноситься. В принципі, нічого не залишається, та половина бази, навіть трохи більше половини залишається. Тобто такого основного дефу вже немає, тільки один арбалет, ну і там першого левела інферно. Це не серйозно. Так, відьми там ще зверху почуть, давайте вже прискорю. Тут вже нічого не залишається, просто відьми добирають, доїдають базу. І залишається такий маленький сектор. І його забирають на easy. сто відсотків. Так. Ну, така єдина атака, яку я можу показати. Да, у нас трьошок то взагалі не було, а у суперників там більшість були зроблені електриками, тому <laughs> немає нічого такого цікавого. Через годину почнеться новий раунд, тому скоро буду записувати. Так що на цьому день, на цей день я з вами прощаюся. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.